Грибів зонтиків багато. Принесемо їх до хати. А це добрий їстівний гриб гливи. Гливи звичайні. Клас. А! Отак вони ростуть на пеньках. І вирощуються гливи. Продаються в магазинах. А тут в природі отакі вони. Губи ще називають їх. Отак. Гриб, глива. Відбиваю. Відбиваю. А це кляр. Яйце, два яйця, дві ложки борошна. Такий великий перерізаємо на двоє. І вмочуємо в кляр.
Лейсоне, що то робить?
Жаримо на сковороді.
Дихає.
Гриб-зонтик так само відбиваємо. Оце отакий гриб парасолька. Вмочаємо в, в кляр. Так само, як і гливу. Смажиться на середньому вогні. Будемо їсти ням-ням. Грибний день. Смак відбивної із зонтика, но як смак битка із зонтика. А це у нас глива. Смак як битка з гливи. <laughs> Глива смачніша за зонтик. Це так. Точно. Смачніша.
Гриби можна брати тільки ті, які на сто відсотків впевнений, що це їстівний гриб. Бо є несправжні зонтики. Ну а гливи важко сплутати з яким-небудь грибом.
Трутовиком.
З трутовиком, звичайно. Звичайно, багато трутовиків. Але глива її легко впізнати.
Яка?
Отакий грибний день. А тут опеньки стушені з картоплею. Отож, гриби збирай і на здоров'я споживай. Bye-bye.